Вітаю! Понеділок, двадцять друге січня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Схопили при спробі втечі. Затримали сина скандального постачальника Міноборони. Порушення права на особисте життя. Одразу чотири журналісти-розслідувачі заявили про це в поліцію. Етнічно українські землі. У День Соборності видано указ про політику Києва у деяких регіонах Росії. Дружній візит із продуктивними підсумками. Прем'єр-міністр Польщі у День Соборності України неочікувано прибув до Києва. Дональд Туск дав зрозуміти, що такий крок викликано бажанням налагодити стосунки між країнами, у яких останнім часом бринила напруга. Гість зауважив, що між державами існує багато двосторонніх питань для обговорення, тож він у Києві, аби це зробити. Із Володимиром Зеленським Туск обговорив майбутню співпрацю між Варшавою та Києвом, зокрема можливість спільного виробництва зброї. Головний меседж від польського прем'єра – надання Україні нового оборонного пакета. Крім цього, Польща надає і новий кредит заради більшого масштабу закупівель зброї для українських потреб. В Одесі при спробі виїзду за кордон затримали Романа Гринкевича, сина скандального фігуранта справи про розкрадання мільярда на закупівлі для Міністерства оборони. Раніше у своїх соціальних мережах Роман, якого оголосили у розшук, запевняв, що не збирається їхати з України. Про затримання Гринкевича-молодшого саме під час організації виїзду до однієї з країн Є С повідомив очільник Офісу Генерального прокурора Андрій Костін. Львівському бізнесмену Ігорю Гринкевичу, його синові та спільникам повідомлено про підозру щодо поставок неякісного одягу для Зе Ес У, в результаті чого державі було завдано збитків на дев'ятсот сорок три мільйона гривень. Роман Гринкевич став п'ятим і останнім затриманих фігурантів справи. Інші четверо вже під вартою.
Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
двадцять третє нуль шосте дев'яносто п'ятого.
Згоріла нерухомість інвестиційного бізнесмена Ігоря Мазепи, якого відправили під арешт за підозрою у розкраданні земель Київської ГЕС, на яких звели котеджі. Пожежа сталася вночі у селі Картовецьке Чернігівської області. Пізніше уточнили, що згорів не будинок, а банний комплекс арештованого засновника «Конкорд Кепітал». Нагадаємо, що затримали Мазепу на кордоні при спробі виїхати у Польщу. Його разом із братом та ще з трьома фігурантами земельної оборудки минулого тижня відправили у СІЗО під заставу. Стеження за журналістами BIHUS INFO розслідує не лише Служба безпеки, а й поліція. Там розпочали чотири провадження за статтею про порушення недоторканності приватного життя через приховану зйомку та прослуховування розслідувачів. Про це повідомив голова Національної поліції Іван Вигівський. Він нагадав, що одне провадження веде Служба безпеки. Четверо співробітників BIHUS INFO, які фігурують на скандальному відео з прихованих камер, на вихідних подали заяви у поліцію за втручання в особисте. У BIHUS INFO зазначили, що Служба безпеки вже провела певні слідчі дії.
У Харкові представники Т Ц К продовжують насильно забирати людей. Шокуючі відео публікують місцеві жителі. Люди у формі заштовхують чоловіка у мікроавтобус без жодних розпізнавальних позначок. Це відбувається за сприяння патрульних. Дівчина затриманого намагається перешкодити військовим. Спочатку вмовляє поїхати з ним разом, але врешті-решт дівчину виштовхують з буса і їдуть геть.
Вместе поедем! Никто никуда не поедет! Нет! Никто никуда не поедет! Да! Выпустите его! Выпустите! Выпустите его!
Президент України поки що не бачить потреби мобілізувати півмільйона людей. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю британському телеканалу Channel four News. Він зауважив, що йдеться не тільки про життя, а й про відповідні дії. Також Зеленський зауважив, що гроші на забезпечення мобілізації не надходять від партнерів.
Це не тільки життя, життя номер один. А друга історія – це є відповідні дії, є відповідні операції. І тому я сьогодні не побачив поки що достатньо зрозумілих деталей для того, щоб сказати, що півмільйони треба мобілізувати. Це друге. А третє, я хотів би вам просто сказати, що це ще гроші. І як би хто там не ставився, всі ці фінанси, вони точно не приходять від партнерів. Я хочу, щоб всі розуміли.
Видатки загального фонду держбюджету на сектор безпеки і оборони за дві тисячі двадцять третій рік становили один трильйон і вісімсот сорок чотири мільярда гривень. Це понад шістдесят відсотків усіх витрат України за минулий рік, зазначили у Мінфіні. При цьому видатки на оборону фінансуються виключно за рахунок податкових надходжень, наголосили у відомстві. За даними Мінфіну, кошти були спрямовані на грошове забезпечення для військовослужбовців, поліцейських, придбання військової спеціальної техніки, озброєння, боєприпасів та на інші потреби. Шість регіонів сучасної Російської Федерації історично заселені українцями. Про це йдеться у новому указі президента України, виданого з нагоди Дня Соборності. В указі йдеться про територію в межах сучасних Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей Р Ф. Як зазначається в документі, Росія впродовж століть систематично вчиняла і продовжує вчиняти дії, спрямовані на знищення національної ідентичності, пригноблення українців, порушення їхніх прав і свобод, зокрема на отримання освіти українською мовою та її вільне використання, а також право на доступ до україномовних ЗМІ. Глава держави доручив уряду Кабміну розробити план дій щодо збереження національної ідентичності українців в Російській Федерації. Крім того, Україна збере факти про політику примусової русифікації, політичні репресії та депортацію українців задля відновлення та збереження історичної пам'яті.
Ми маємо сьогодні робити кроки не лише для зміцнення соборності України і нашого народу, а й дії задля соборності прав і свобод, правди про українців, правди про нас і правди про нашу історію. І заради цієї мети сьогодні мною підписано указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього.
Притулок на Київщині виявився катівнею для чотирилапих. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами у закладі під назвою «Допомога і захист», що у Броварах під Києвом. Користувачі соцмереж обурені тим, що у цьому прихистку тварини недоглянуті та не стерилізовані. Вони живуть на холоді, погано харчуються і не мають документів. Корма, які надають їм волонтери, зникають казна куди. Поліцейські під час моніторингу соцмереж виявили публікацію про можливе знущання над тваринами в тому ж таки притулку. З однією з керівниць прихистку пов'язані ще декілька подібних інцидентів, зокрема чорне розведення тварин. Нарибалив на мільйон штрафу. тридцятишестирічного жителя Волині засудили до безпрецедентного стягнення за браконьєрство в період нерестової заборони. Рибалку зобов'язали сплатити дев'ятсот чотирнадцять тисяч гривень компенсації за улов майже двох сотень рибин на озері Оріхове, що розташоване на території гідрологічного заказника. Попри те, що рибалка є батьком трьох дітей, його засудили також ще й до штрафу у сімнадцять тисяч гривень і тринадцять тисяч за проведення експертиз. Його сітки суд постановив знищити, а човен конфіскувати. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!